Вони тренуються під акомпанемент сирен, змушені змінювати зали і басейни, але при цьому успішно конкурують із найкращими спортсменами світу. У Києві у ці хвилини триває Кубок України зі стрибків у воду. І це той вид спорту, де ми можемо розраховувати на медалі у Парижі. В яких умовах готуються до міжнародних змагань і як долають труднощі українські спортсмени, дізнавався Андрій Матвіїв.
Вітаю, друзі! Сьогодні ми знаходимося у спорт, спортцентрі «Ліко», де відбувається Кубок України зі стрибків у воду серед дорослих. І це перші такі змагання в цьому році у цьому спорткомплексі. І ви знаєте, всі такі подібні змагання вже розглядаються в контексті підготовки до Олімпійських ігор у Парижі. І знаєте, от коли ми говоримо, говорили зі спортсменами, постійно ми згадували про ті ті умови, в яких українські спортсмени змушені готуватися, змушені переривати свої тренування під час повітряних тривог. Олексій Середа, чемпіон Європи, наймолодший чемпіон Європи зі стрибків у воду, розповів, що свого часу навіть в його будинок у Миколаєві прилетів снаряд, і він був змушений, ну, власне, полишити місто. І три... зараз він тренується в Києві. Був змушений навіть їхати на тренування в Німеччину. Тобто зрозуміло, що такі речі, вони аж ніяк не сприяють тому, щоб ми на рівних боролися із найкращими стрибунами у світі. При цьому нашим, нашим спортсменам це вдається, адже у лютому у Катарі саме Середа здобув першу індивідуальну медаль зі стрибків у воду. Ну, це бронза, так? Перші дві медалі, золоте, золото і срібло, вибороли китайці, з якими, ну, досить складно в цьому виді спорту сперечатись.
На попередніх трьох чемпіонатах світу я ніяк не міг здобути нагороди. Я був четвертий, був шостий багато разів, але ось саме зараз я зміг якось налаштуватись і все ж таки е- зайти у трійку. У мене є якийсь прогрес, що я потрішечки, потроху, потроху до них е- підтягуюсь. Але, ну, звичайно, що мені тільки вісімнадцять років, у мене нова програма, і для того, щоб е- наздогнати китайців, е- треба набагато більше працювати і удосконалювати свою програму.
Олексій готується до Олімпіади. Зараз формується збірна України, яка буде представляти нашу країну і на Олімпійських іграх, і на інших змаганнях, на чемпіонаті Європи, який відбудеться за місяць до Парижу. І, ну, ми будемо сподіватися, що умови стануть для наших спортсменів більш сприятливими. Ну і, звичайно, будемо сподіватися на нагороди.
Дякуємо Андрію Матвієву за його включення до нас. Сподіваємося, попри усі труднощі, на силу духу наших спортсменів і нові перемоги. Дуже чекаємо і спостерігаємо.